Знаєте, з дитинства я е, виростав у православній сім'ї, і я десь звик до Ісуса Христа, як до маленького Ісусика на колінах у його мами Марії. І ви десь так само замічали ті образи, хто виростав в такій сім'ї. І знаєте, десь таке, десь такі стереотипи, чи як сказати, вони йшли десь впродовж мого життя. Я собі уявляв Ісуса десь як маленького хлопчика, і, і десь важко було такий бар'єр пере, пере, якби, знаєте, перейти, що, і зрозуміти, що Він зараз вже не на колінах у мами, що це був дуже короткий час. Він одесную Отця. І десь сложно, знаєте, з таким нав'язаним тобі, сложно десь молитися до Ісуса Христа і розуміти насправді, хто є такий Ісус Христос. Що Він зараз робить і хто Він насправді є. Я би хотів пару моментів просто сказати і десь так направити нас, наш погляд на Ісуса Христа, як того, хто має владу. Ісус Христос не просто Ісусик на колінах. Він не просто Син Божий, який прийшов, помер лише. Він має владу. І яку він має владу, я хотів би пару пунктів сказати нам. Зачитаю основу місця, одне місце на основу. Євангелія від Матвія двадцять вісім, сімнадцять, двадцять. І, побачивши його, поклонилися йому, а деякі засумнівались. І, наближившись, Ісус сказав їм: «Дана, дана мені всяка влада на небі і на землі. Отче, ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця», і далі ви пам'ятаєте. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Написано, що Ісус Христос взяв ключі смерті, ада. Він має владу. Він не просто вже, який лиш помер і воскрес. Йому дана влада і на небі, і на землі. Яка влада або яку владу має Ісус Христос? Перше, що би я хотів підмітити, це Ісус Христос має владу прощати гріхи. Євангеліє від Матвія, дев'ятий розділ, шостий вірш. Хто має можливість, будь ласка, відкрийте Біблії. Та щоб ви знали, та щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Ми не просто віримо в Ісуса Христа як в лідера нашого. Ми не просто віримо в Ісуса Христа як того, хто лиш помер і воскрес. Ми віримо в Ісуса Христа, який має владу простити гріхи. І цю владу йому дав Отець. Він має таке служіння. Він одесную Отця. Апостол Павло до римлян каже в восьмому розділі, хто буде звинувачувати вибраних Божих, Бог оправдує. Хто може звинуватити? Бог оправдує через Ісуса Христа. Ісус Христос має силу прощати гріхи, Він має владу. Він не просто хоче це зробити, Він має владу. От є людина не може то зробити в своєму житті, а є людина має владу, на якому, ну, будь в якому е, будь-на якій посаді, наприклад, так? Є суддя, хай буде. І він має владу, яку йому дано законодавством України. Я зараз не можу то зробити. Я не можу сказати, добре, тобі якби амністія, чи як сказати, тебе не посадять. Но Ісус Христос має владу прощати гріхи. І перше послання Івана, перший розділ, дев'ятий вірш, такий багато, може, нагадуваний нами. Якщо і сповідуємо гріхи наші, Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші. А друге послання, перший вірш, Іван каже, діточки, не грішіть. Но якщо би хтось согрішив, ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника, який є умилостивленням за гріхи наші. Перше, Ісус Христос має владу прощати гріхи. Друге, Ісус Христос має владу звільнити від гріха. От є ти просто роки, десь, може, знаючи, чуючи про Ісуса Христа, борешся з якимось гріхом. І це, я впевнений, переживали всі, хто прийшов до Ісуса Христа, хто щиро Його любить і хто бореться. І ти борешся, і ти десь звикаєш до чогось, і, може, десь руки опускаються. Но Ісус сказав в восьмому розділі Євангелія від Івана, якщо Син вас визволить, істинно будете свобідні. Він має владу звільнити від гріха. Він має владу дати силу тобі перемогти той гріх. Третє. Ісус Христос має владу зціляти. Ісус Христос має владу звільнити від демона. Ісус Христос має владу з мертвих воскрешати. Євангеліє від Луки сім, двадцять два. І сказав їм Ісус у відповідь, підіть, розкажіть Іоанн, Іоаннові, що ви бачили і чули, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскрешають, убогі благовістять. Ісус Христос має владу над цим всім. Ісус Христос має владу зцілити від будь-якої хвороби, і я знаю, ви дехто пережили то. Слава Ісусу! Він має владу, бо Отець дав йому ту владу. І ми знов-таки не віримо просто в Ісусика, який маленький на колінах. Це було колись. Він родився від непорочної, благословенної діви, яка удостоїлася честі родити Спасителя. Но Він не лишився там на колінах. Він зараз одеснує Отця, і Він зараз має владу. Ісус Христос хрестить Духом Святим. Ця влада дана Ісусу, тому що церква – це Його невіста. Ісус Христос має владу хрестити Духом Святим. Я хрещу вас водою на покаяння, але йде той, хто, е, але той, хто гряде після мене, сильніший за мене. Я недостойний понести взуття Його. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Євангеліє від Матвія три, одинадцять. Хрестить Духом Святим Ісус.
І ще останнє, що би я хотів підмітити, Ісус Христос дає життя вічне. Як ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що ти дав йому, він дав життя вічне. Євангелія від Івана сімнадцять два. І ще одне місце. Це книга Об'явлення, двадцять перший розділ, двадцять сьомий вірш. І не війде до нього ніщо нечисте, і ніхто, підданий мерзості і неправді, а тільки ті, які написані у Агнця в книзі життя. В Царство Небесне війде той, хто написаний в книзі, в нього. В ту книгу він записує людей, які прийняли його, які пішли за ним, які заключили з ним завіт. Ісус Христос дає життя вічне для своїх. І знаєте, ці пункти я би десь так хотів підсумувати, Саша в подальшому може ще так само якісь підсумки зробить, но я для себе і для вас хотів би десь так підсумувати. Ми мали благословенні три дні тут спілкування. Ми чули благословенні проповіді про Ісуса Христа. І не просто так, я вірю, Бог дав нам на серце говорити про Ісуса. Це є основа. І я вірю, що тут є люди, які десь вже полюбили Ісуса Христа, йдуть за Ним, вже твердо тримаються за Нього. Но, можливо, є той, хто ще не зробив той вибір в своєму житті. І якщо ти не приймеш Ісуса Христа, твоє життя піде марно. Якщо не прийняти Ісуса Христа, не примиритися, ніхто тобі не дасть більше життя вічне, ніхто тебе не звільнить від гріха, ніхто тобі не дасть прощення. Все в Ісусі Христі. Я би хотів ще з вами зараз помолитися простою молитвою. Молитвою покаяння і примирення. Може, серед вас є, що ви ще не зробили те рішення. Не обов'язково може робити такі, знаєте, вийти сюди. Якщо хтось хоче, можете вийти. Но якщо є хтось, що ще не прийняв Ісуса Христа, ви можете просто підняти руку, і ми за вас помолимося. Якщо ви не зробили те рішення, щоб примиритися з Ісусом Христом, щоб бути записаним в книзі, в Агнця, ви можете просто підняти руку, сказати, я хочу, щоб за мене помолились, і ми помолимося. Якщо ви з віруючої сім'ї, ви чули про Ісуса Христа, но ти не зробив те рішення, роби сьогодні. Знаєте, я згадую, це не для того, щоб залякати, я не хочу вас взяти залякуванням. Я вам хочу сказати реальність життя. Я коли до Бога прийшов, познайомився, я все це розказую, для мене це урок на все своє життя. Я так замітив тоді і занотував. Познайомився з одним хлопцем, який, будучи десь приходячи на зібрання, полівляв собі трохи, знаєте. Десь там курив тихенько, десь там пив. І це були роки. Він роки ходив на зібрання, він роки чув проповіді про Ісуса Христа, він роки мав можливість примиритись, він роки мав можливість лишити той гріх.
Він роки мав можливість, щоб Ісус його звільнив, але він те не зробив. Пройшов час, Бог попустив. Може, якось аж неприємно так казати, але у нього була дуже нагла і така страшна смерть. Тому, знаєте, я вас не хочу залякувати. Якщо ви приймете Ісуса Христа, якщо ви будете з Ісусом Христом, ваше життя буде в руках Ісуса, тому що Він має владу, і з руки Отця моєго ніхто не вирве. Ми зараз будемо молитися. Ми зараз станемо на коліна і будемо просити: Господи, якщо в моєму житті є гріх, помилуй мене, звільни мене від того гріха. Якщо я звик до якогось гріха, Ісус, Ти маєш владу. І хай ця конференція, знаєте, хай буде коротко, може в нас не було так насичено з проповідями, більш якби нахил для молодіжного, але щоб вона не прийшла марне. І щоб наше благословення воно було повне, щоб ми мали радість, щоб ми мали мир, щоб ми були, десь, знаєте, в близьких таких стосунках з Христом. Будь ласка, хто має бажання, щоб за нього помолилися, якщо є такі, підніміть руку. Якщо комусь важко в житті, якщо хтось не має примирення, якщо хтось не має перемоги від ніякого гріха, кажіть, будь ласка, ми помолимося. Якщо у вас все добре, якщо ви благословенні Господом, якщо у вас немає ніяких прогибів і ви твердо тримаєтесь у Господі, слава Ісусу! Но якщо в вашому житті ви в падінні, не треба робити жорстоке своє серце перед Господом. Ви не перед братами будете молитися, ви не переді мною, не перед ким. Ісус Христос бачить ваші серця. Якщо стидно вийти, підніміть просто руку. Якщо важко вам зробити той крок, ми просто схилимо свої коліна. Ісус бачить ваші серця. Якщо вам важко руку підняти, якщо вам важко вже вийти, ми схилимо свої коліна і моліть: Ісус, Ти той, хто має владу, Ти той, хто звільняє, Ти той, хто дає сили, но зробіть це щиро, щоб це служіння, щоб ці три дні вони не прийшли марно, щоб ваше життя далі було в руках Ісуса Христа. Давайте преклонимося.